Вітаю! Це моє перше відео на цьому каналі, тож готуйте чай або каву і не забудьте перевірити, чи зачинені двері, бо хто знає, чи не завівся нічний сталкер у вашому районі. Коли мені було вісім років, я ненавиділа ходити до стоматолога. Щось у ньому викликало в мене сильний дискомфорт. Його усмішка здавалась неприродно широкою і вимушеною, як у клоуна. Зазвичай зі мною ходила мама. Вона сиділа в кабінеті поруч, аби я не боялась. Але одного разу до стоматолога мене повів тато. Мої батьки розлучені. Він хотів, щоб я зайшла до кабінету сама, а сам він би залишився в холі. Асистенти буквально тягли мене за руки, а з коридору лунали мої крики і плач. Я відчайдушно пручалась. Зрештою, тато, злий і роздратований, забрав мене. Він переніс прийом на інший день, коли мене могла супроводжувати мама. Потім ще довго сварився з нею, мовляв, я розбещена і веду себе жахливо. Через два тижні у новинах показали сюжет. Нашого дантиста заарештували. Його звинуватили у зберіганні дитячої порнографії. Він розбещував дітей під час анестезії і знімав це все на камеру. А, <laughs> ситуація, звісно, жахлива, але мені просто хотілося побачити вираз обличчя цього батька, <laughs> батька року. Зимова ніч у глухому селі в Квебеку, Канада, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ми з братами, нам було один, три і шість років, спали у своїх ліжках. Посеред ночі хтось без стуку зайшов до нашого будинку. Він ходив кімнатами і розмовляв сам із собою. Наш дім стояв за дві милі від найближчого села. Батько проснувся, він пішов перевіряти, що відбувається, і побачив чоловіка у вітальні. Той потрапив у страшну аварію за милю звідси. Його друг загинув зразу, а в нього самого скальп звисав з голови, ніби обличчя було зняте. Батько спочатку подумав, що перед ним безликий монстр. Чоловік був п'яний і наполовину змерзлий. Він часто повторював «Je vais mourir, je vais mourir», тобто «я помру». Можливо, саме обмороження врятувало йому життя. Воно уповільнило втрату крові. Батько відвіз його до лікарні за двадцять п'ять кілометрів від нашого дому. Чоловік вижив, а батько і досі дуже щасливий, що ми тоді не прокинулися і не побачили його. Ні, ну якби я малою справді побачила а, щось таке, я б, напевно, навіть спершу не зрозуміла, що це, але <laughs> в монстрів би точно почала вірити.
Ми з друзями вирушили в ліс на ночівлю з наметами за кілька кілометрів від дому одного з хлопців. Близько опівночі ми сиділи біля вогнища, коли один із нас, дивлячись у темряву, крикнув: «Хто ти такий?». Ми обернулися, і у лісі стояв високий чоловік із величезним каменем у руці. Один друг вистрелив у його бік із лука, другий схопив сокиру. Я витягнув ніж. Ми не знали, що робимо, але були налякані до кісток. Чоловік нічого не сказав, просто розвернувся і пішов назад у хащу. Ми не спали до ранку і підтримували величезне вогнище всю ніч. В мене лише одне питання. Чому вони просто не пішли до будинку одного з хлопців? Ну, тобто той чоловік міг би підстерігати їх а, весь той час, поки вони там залишались. І якби вони відволіклись, чисто теоретично, він би міг їх якось нашкодити. До того ж, звідки вони були впевнені в тому, що він був один. У нас була невеличка вечірка біля річки. Це було нашим улюбленим місцем. Раптом із лісу вийшов якийсь тип. Говорить дуже дивні речі. Обережно тут, тут є погані люди. На питання, хто він, відповів: я ніхто. Було моторошно, тож ми його не дуже культурно послали. Через кілька днів одна з дівчат впала з мотузяної гойдалки і сильно травмувалась. Хтось прикріпив до неї рибацькі гачки, які порвали їй ногу. Потім з'ясувалось, що той дивак – місцевий п'яничка, трошки моторошний, але не шкідливий. А от далі по дорозі жила справжня божевільна сімейка. Саме про них він і попереджав. Були випадки, коли вони нападали на когось із відпочивальників і навіть побили одного хлопця колодою. Є лише одне питання. Невже цим не займалась поліція? А, судячи з дати, цій історії одинадцять років. А, на жаль, я не знайшла ніяких додаткових даних ні про а, місце, де це є, ні про країну. Я вигулювала собаку в парку в Лондоні, Онтаріо. Біля річки Темзи були приватні будинки, що межували з парком. День був спекотний, і пес хотів пити, тому ми пішли до річки. Біля одного з будинків раптом я почула стукіт, схожий на удари молотка. Я подумала, напевно, хтось щось будує, може, сарай, але потім усе затихло, і хтось сказав: «Заткнись, ніхто не знає, що ти тут».
Я застигла від жаху, а потім побігла швидко в парк. Біля воріт я побачила чоловіка з іржавою тачкою. Він ішов до старого фургону, схожого на викрадальні машини з фільмів жахів. Він побачив мене, зупинився і просто дивився на мене, доки я не пішла з парку. Я зателефонувала в поліцію, коли вернулась додому, але й досі не знаю, що там відбувалось. Ну, тут, можливо, він захотів її розіграти. Я на це надіюсь. Я надіюся, в підвалі ніхто не був закритий, <laughs> і те, що він до когось там кричав, це був просто якийсь жарт. Це сталося з подругою моєї сусідки, коли вона ще навчалась в університеті. Вона жила в будинку з трьома іншими людьми. Перед великодніми святами вони всі роз'їхались по своїх домівках. Повернулися вони вже після свят. Коли вона вернулась, вона почала помічати, що речі у її кімнаті пересуваються. Спершу вона не надала цьому значення. Подумала, що сама це зробила і забула. Але щодня ставало все гірше. Пересунувся стілець, телевізор. Вона почала питати сусідів, чи не робили щось вони в її кімнаті, але ті клялися, що нічого не чіпали. На четверту ніч вона прокинулась і побачила силует людини, що сидів за її столом. Вона в паніці вибігла з кімнати, замкнулась і викликала поліцію. Коли ті відкрили двері, на стільці сидів чоловік років двадцяти. Абсолютно спокійний. З'ясувалось, що він психічно хвора людина, яка раніше жила в цьому будинку з матір'ю, але після її смерті його відправили до притулку. Він зник кілька тижнів тому. І от він якось пробрався додому, поки їх не було, та почав наводити свій лад так, як це було, коли він жив разом з матір'ю. <laughs> Ні, ну, як я зрозуміла, тут не сказано, правда, де він ночував. Швидше за все, він ночував під її ліжком. Оце трішечки стрьомно. У мене аж самої появилось бажання перевірити, чи нема нікого під моїм ліжком, <laughs> знаєте. Коли я вчився в середній школі, ми з друзями стрибали на батуті на задньому дворі близько одинадцятої вечора. Всі двори з'єднані, тобто їх розділяють дерева і невеликі паркани. Але через них можна пройти. Якийсь хлопець заходить і питає, чи не бачили ми його маленького рудого кошеняти. Ми сказали йому, що ні. Він сказав, що живе за рогом, і якщо ми його побачимо, він дасть нам винагороду. Ми подумали: окей, круто.
Далі, нічого не думаючи про це, ми повертаємося до стрибання на батуті і розмов про карти покемонів. Без жартів, але через дві хвилини після того, як цей хлопець пішов, з-за кущів вилазить маленьке руде кошеня. І ми думаємо, це той самий кіт, про якого він говорив? Мій друг хапає його, і ми всі гордо прямуємо до будинку хлопця, щоб забрати винагороду. Хлопець сидить на ганку, і ми гордо простягаємо йому кота. Він так зрадів і каже: «О, у мене є винагорода всередині, заходьте, я вам її віддам». Ми були трохи розгублені, батьки нас застерігали не заходити в будинки до незнайомих людей. Але вирішили, що лише двоє з нас зайдуть, а двоє залишаться. Він каже: якщо ви не зайдете, то я можу віддати винагороду лише тим, хто зайде. Він збирався дати нам по сто доларів кожному, хто зайде всередину. Проте ми все-таки вирішили дотримуватись плану, і всередину пішли лише двоє хлопців. Вони там були, здається, цілу вічність. Вийшли, і кожен мав по сто доларів при собі. Вони сказали, що там все було в плівці і щось було не так. Я відчуваю, що якби ми всі пішли туди, він би нас вбив. Але те, що двоє залишились на вулиці і знали, де їхні друзі, думаю, було достатньою причиною, щоб його стримати. Але все одно це був дивний випадок. Жаль, що тут немає ніяких уточнень, чи розказали вони про цю історію батькам. Тому що, мені здається, про це варто було б повідомити. Як мінімум. Якщо дослухали до кінця, ви справжні сміливці. Також, якщо у вас є бажання, то поділіться, що б робили ви, попавши в таку ситуацію, та яка з історій вам найбільше сподобалась. Та також, чи були моторошні історії у вашому житті. Я б з радістю прочитала їх. До зустрічі, котики!